І так, усім привіт, друзі. Сьогодні в нас заключний бій KSW 78. Tomasz Romanowski проти Cezary Kęsik. Мабуть, так. Дивимось, окей. Середня вага 83,9, 32-33 роки майже однакові. У Цезари розмах рук набагато більше. Але зріст однаковий. Подивимось, що покажуть бійці. Ну, виглядає, мені здається, Цезари трішечки так живіше. Томаш такий з вагою лишньою, мабуть. Так, ну, Цезари буде тримати Кешік, <laughs> буде тримати дистанцію. То 100% у нього розмах рук набагато більший. Вже займає центр рингу. Акуратно попадає у корпус ногами, лоу-кіки. Отак, мені здається, вже видно, що Кешік забере цей бій. Але побачимо, побачимо. Не завжди я угадую. Більшість, але не завжди. Може, щас Романовський в щелепу як дасть. Ох! Гарно б'є Кешік. Лоу-кіки, ну поки що не йдуть у розмін на дистанції. Але дистанція для Романовського це не дуже. Мені здається, зараз до ривка готується Кешік. Якусь трійку він дасть. Ні, поки що Романовський дає двійку. По корпусу.
Непоганий бій. Показують бійці, активний. У стійці. Перший раунд. Ох. Гарно ногами працює Кещик. По корпусу руками. Локі. Ох, проходить у нос прямий у Кещика. Змінює стійку, так? Ох. Романовського проходить двійка, трійка, ого. Напропускав Кещик. Зараз приходить у себе. Хоче Романовський зайняти центр рингу. А боротьба буде? Така вага, часто борються бійці. Ого, Романовський, мабуть, трішечки починає домінувати. Трішечки. Але равний поки що бій. Пропустив Кещик, мабуть. Ох, ще пропускає. Ну так. Перевагу Романовського вже. Підслизнувся. Ого. Повірив у себе. Романовський. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добиває, так? Зараз доб'є. Романовський, все, кінець бою. Фу. Дуже удивив. Здивував мене Романовський. Візуально не завжди так, як здається. Більше сил, більше попадань. І ударом у щелепу перемагається бій Романовський. Так, ліва, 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 ліва. Уф. Боляче. Прям так, прям попав. Ну і добив там вже рефері повинен був Зупиняти цей бій. Окей. Дякую, друзі, що додивились зі мною цей бій. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимось.